Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. І пропоную рецепт зі свого записника від запору. Багато людей страждають запорами. Пропоную рецепт, який перевірений і дуже дієвий. Потрібно два рази пропустити через м'ясорубку триста грам сушеного чорносливу, триста грам кураги і дві упаковки сени в гранулах. Добавити півтора-два стакани меду і ретельно все перемішати. Розкласти отриману суміш по баночках і поставити в холодильник на зберігання. Приймати по одній чайній ложці з верхом на ніч. І на ранок у вас вже буде результат. А якщо ви не ходили в туалет чотири-п'ять днів, то суміш краще приймати через день, і у вас все пройде безболісно. Будьте здорові і мирного вам всім неба!